Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Уже друге покоління родини Тимчаків мусить кидати свій дім і їхати в нікуди. Вперше це трапилося за сталінських часів, коли їх, лемків, зі Львівщини переселили під Бахмут. Там вони прижилися і створили осередок лемківської культури. А цього року путінські вояки спалили дім і Лемко-центр Юлі і Андрія Тимчаків на Донеччині. Та попри всі випробування, подружжя лемків не втрачає своєї ідентичності. Цього нікому не вдасться знищити, стверджують вони. Від Попасної до Званівки, де мешкала родина Тимчаків, кілометрів із 50, тож за 8 років вони звикли жити коло війни. І 24 лютого 22 року не звернули особливої уваги на гуркіт.
Нами пролетіло дві ракети, які летіли на Краматорськ. І ми такого ще не чули, щоб іменно над нами пролітали ці ракети. І ми, ну що воно за шум такий? А вже пізніше, через буквально 2 години десь, прийшов брат і сказав: ти що не в курсі, я там собираю сніданок, дітей в школу готовий. Ти що не в курсі, каже, що війна.
Лише коли почули у новинах про напад на Київ та інші міста, зрозуміли, що ситуація критична. Андрій прорахував найгірший сценарій.
2 дня там же ж цей Путін підписав, що Донецька область входить в состав уже Росії. Ну, зрозуміло, що вони будуть воювати сепаратисти. Ну, все, ну, нам там робити нічого з нашої проукраїнської позиції. Робити нічого, треба виїжджати.
Зібралися миттєво, виїхали вже наступного дня.
Це був складний шлях, це було 3 доби. Це було 3 доби, нас було 7 осіб в машині, ми ночували в Запоріжжі, ночували в бомбосховищі.
Да.
Потім ночували у Вінниці через додаток «Прихисток». Нас взагалі, ну, люди, яких ми взагалі не знали, а вони нас так добре прийняли, і ми ночували, і вони нас кормили, і душ, і постілі, і рушники. Ну, тобто, тоді я відчула, що таке згуртованість.
Тимчасово зупинилися в Івано-Франківську, оселилися в шелтері. До нового життя звикали важко. Кажуть, весь час невимовно тягне назад, додому, але повертатися вже нема куди.
Ну, будинок на 23 лютого 23 року зробили подарунок для тієї радянської армії, його знищили. Він згорів повністю. За 2 метри від стін то наружу все, а всередині все 100%.
70 років тому радянська влада батьків Андрія насильно переселила зі Львівщини на Донеччину. Та Андрій завжди відчував себе лемком і після Революції Гідності створив у Званівці Лемківський культурно-освітній молодіжний центр на другому поверсі свого ж дому.
Понятно, що ми дітей в Лемкоцентрі не вчимо якимось політичним або релігіозним речам, але ми вчимо їх культурі і здобуткам того, що Україна вже 5 тисяч років найкрутіша держава світу. Що всі українці, вони мають пишатися просто апріорі тим, що вони українці. Що вертепи на Різдво і субітка на Івана Купала – це те нематеріальне, з чим ви проживете все життя, і те, що треба передати.
І я, козак за Дніпра, з далекого лугу, Запорізька Січ стара впала в важку тугу. Довгі ночі, довгі дні, Січ в могилах спала. Вчора вночі зірка засіяла. Як день Божий лиш настав, почали збиратись, отаман мене прислав про все це дізнатись.
Андрій з перших днів вторгнення пішов добровольцем. Службу ніс поблизу Бахмута, поряд із домом. І від самого початку свій Лемко-центр у Званівці запропонував під шпиталь і гуманітарний штаб.
Ми там гуманітарку привозили туди, розподіляли, роздавали по селам Званівської громади. І там був якийсь час військовий госпіталь, ми так називаємо.
Медичне, да. Ну, так називаємо.
Це Андрій каже, стабік, стабілізаційний пункт. А для місцевих це був військовий госпіталь, і навіть до цих військових лікарів приходили наші місцеві мешканці, тому що не було ніякої іншої можливості отримати медичну допомогу.
Лікарні не було.
Лемко-центр запрацював для потреб переселенців із Званівської громади. Облаштували бомбосховище у Званівці, шили постільну і натільну білизну і роздавали її тим, хто втратив свій дім, пекли і постачали у громаду хліб. Проводили онлайн-уроки самооборони і першої медичної допомоги для волонтерів проекту. Втрата будівлі Лемко-центру завдала родині болю, але не похитнула віри.
Культура – це основне, це то, що завжди з нами, і то, що залишиться після нас.
Юля не приховує, навіть сильним духом людям, навіть цілком занурюючись у справи, все одно важко бути біженцем. Діти скучили за друзями і домом, їм не вистачає батька. Вони розраховували поїхати максимум на півроку, а тепер не знають, коли повернуться. Але тимчаки впевнені, Лемко-центр на Донеччині неодмінно запрацює знову.
Після перемоги про нас почує вся Україна. Ми амбіційно запросимо до себе якихось таких крутих зірок, які зараз допомагають військовим і волонтерять, і їздять на передову, і співають. І я думаю, що вони нам не відмовлять після перемоги допомогти нам з відновленням українського Донбасу.
Андрій каже, у Званівці лишилася їхня земля і фундамент дому. І це символічно. Є на чому будувати нове життя. Олександр Бевзюк-Волошин працював соціологом і став прикордонником лише з початком повномасштабного вторгнення. Навесні минулого року під час звільнення одного із сіл під Лиманом потрапив у полон. Перебував там понад 14 місяців. День свого повернення Олександр вважає другим днем народження. До лютого минулого року Олександр не мав жодного військового досвіду. Мобілізували його на захід України. Хлопець був вражений, з якою шаною там ставляться місцеві до людини у військовій формі. Це надихало. Коли передислоковували на схід, був впевнений у власних силах і готовий до всього. У квітні 22-го року під час бойового виходу разом із кількома побратимами він натрапив на російську засідку.
Вони почали бити хлопців, мене когось по ребрах, когось там по інших частинах тіла. Ну, мені дуже сильно по голові прилетіло. Після цього я втратив свідомість, і от десь від другої половини дня до наступного ранку я не пам'ятаю, що зі мною відбувалося.
Полонених бійців кинули в СІЗО на Донеччині, а звідти переправили до Росії. Там, неподалік від кордону, поруч із Шебекіно, вороги облаштували зразково-показовий табір, створений для потреб пропаганди.
І от то місце мені нагадало якийсь такий медійний майданчик, де могли приїжджати російські журналісти, показувати, що з військовополоненими все добре, до них добре відносяться там.
Там Олександра протримали лише кілька днів і перекинули до в'язниці у Старому Осколі. То була лише перша з трьох російських катівень, у якій бійцю довелося перебувати. Справжній полон, який лишається поза увагою російських медійників, насправді був жорстоким і принизливим.
Саме страшне, що там починається, це так звана прийомка, дуже сильне побиття там за допомогою різних палиць, рук, ніг, електрошокерів. Так, відразу навести шороху, зробити людину слухняною для того, щоб вона всі подальші собі дні, навіть без фізичного, морального тиску, вела так, як їм потрібно буде.
Найважче було переносити розлуку з рідними. Олександр пропускав вже другий день народження сина. Серце краяла думка, що дитина росте без батьківського піклування.
Почалися сновидіння, коли ти починаєш з батьками спілкуватися, з сином.
Це єдиний шанс, насправді, їх побачити був. Проте з часом уже і хотілося, щоб воно припинялося, тому що дуже боляче було прокидатися зранку.
Мама Олександра втратила зв'язок із сином 13 квітня. Йому жодного разу не дали подзвонити, а написаний в одній з в'язниць лист так і не дійшов додому.
Мене наче підкидало все, і не було спокою ні однієї хвилинки. Зрозуміло, що ні про який сон, ні про що мови не було. Ми тільки чекали цього дзвінка.
Телефон сина не відповідав 14 місяців, проте мама щодня продовжувала йому писати.
От кожен день, 3 рази в день йому писала, що я тебе дуже люблю, а щоб він не думав ні хвилинки, що ми про нього не думаємо або забули.
Михайлику, сину Олександра, не казали, що тато в полоні. Для нього він перебував у довгому відрядженні. 11 червня, саме в той день, коли хлопчику виповнилось 8 років, Олександра звільнили з полону. З голови зняли мішок, розв'язали руки, навколо говорили рідною мовою. Олександр і побратими були на волі і побачили небо.
Могли на небо подивитися, почали всі голови закидати, дивитися в небо. Яке здалося таким безкраїм, як океан просто. І вільно дихати, змогли ходити, тоді вже сльози перші з'явилися.
А потім Олександр зустрівся з рідними, з сином, і обійняв їх. Тепер то був не сон. Олександр повернувся дуже виснаженим і зараз перебуває на реабілітації. Але боєць упевнений, створена росіянами система фізичного і морального тиску на наших полонених не спрацьовує. Бо наш внутрішній спротив надзвичайно міцний. Віднедавна у самому центрі Києва на вулиці Золотоустівській, 23 відкрили мурал під назвою «Сім'я для чотирилапого». Мурал відтворює всесвітньо відоме фото зоозахисниці Насті Тихої, яка врятувала з оточеного росіянами Ірпеня близько 30 тварин. Так у столиці вирішили привернути увагу до проблеми опіки над безхатніми тваринами, яких від початку війни стало незліченно більше. Навряд чи в Україні знайдеться людина, яка не бачила це фото і не чула про вчинок Насті Тихої. Раніше і ми вже розповідали, як вони разом із чоловіком пішки під обстрілами намагалися вивезти з Ірпеня 19 собак, 4 з яких були інвалідами. Рятували також котів, гризунів і навіть рибок. Тож кожен, хто бачить мурал, знову подумки повертається у березень 22-го і переживає бурю почуттів.
Це про те, що Настя Цінувала і цінує, і намагалася врятувати не лише своє життя, але й життя своїх менших друзів, які дуже важливі. Це про любов, а також це про відвагу.
Героїня муралу до своєї нової слави ставиться з посмішкою. Вона не проти популярності, яка йде на користь справі, опіки чи, як зараз модно казати, адаптації тварин.
Я там у своєму житті ні разу на котній вулиці не ходила. Ой, якось так вийшло. Мені приємно, дуже приємно. Це важлива тема. Мені тільки більше людей стали дзвонити з мольбою о помощі.
Наразі в притулку Насті близько 150 тварин, 70 з яких з інвалідністю. Тобто за час, який минув від моменту створення відомого фото, кількість її хворих підопічних зросла у 17 разів. Притулок Насті, скоріш за все, стане для тварин-інвалідів постійним домом.
Ті тварини поїхали у домівки тільки завдяки фото. Ось, усі інші інваліди, які приїжджали до нас після, вони так і сидять у притулку.
Собаки без лап і з перебитим хребтом у Настіному дворі виглядають напрочуд щасливими. Когось із них збила машина, когось жорстоко побили люди. Тепер більше тварин, які були поранені у зоні бойових дій. Насті доставляють їх з усієї України.
Вони хворі тварини, за ними потрібен додатковий догляд, іноді дуже складний догляд, меддогляд, і не всі готові до цього. Ці тварини набагато дорожче обходяться на місяць, ніж здорова собака або кіт.
Гроші на лікування тварин Настя збирає через соцмережі і дуже вдячна тим, хто допомагає. Притулок утримують власними сімейними коштами, хоча тварин там все більшає. За минулий рік лише двох невеличких за розміром собак-інвалідів Настя віддала в інші добрі руки, а от тих, хто успішно пройшов лікування і вже здоровий, забирають залюбки. Але одразу ж з'являються нові.
Так, здорові собаки в нас постійно змінюються, тут така течія. Ну, набагато більше виздоравлюють, але в притулку десь більш-менш 20 сидить, бо постійно уїжджають в родини.
Догляд за тваринами, здебільшого тими, хто сильно настраждався і, скоріш за все, давно б загинув, Настя сприймає не як особливу місію, а як справу, яка приносить їй неабияке задоволення. Адже любов і турбота здатні творити дива.
У мене є в притулку собаки і коти дива. Це коли воно приїжджає в такому стані, що воно скоріш мертве, ніж живе. Але потім воно виживає, розквітає і навіть виздоравлює, тобто ходить усіма чотирма лапами, це не інвалід, воно бігає, скаче в тебе по притулку. І це просто, це нереально приємно бачити, а коли воно ще їде додому, це взагалі просто, фантастика.
Проте війна триває, і проблема покинутих тварин посилюється. Навіть до початку повномасштабного вторгнення Україна, за даними Міжнародної федерації захисту тварин, була у сумних лідерах за кількістю безпритульних тварин у Європі. А зараз, за підрахунками зооекспертів, понад 150 тисяч собак і котів лишилися домівки. Найбільше хвостатих безхатченків у прифронтових зонах. Але європейський підхід до проблеми в тому і полягає, що тварина, як і людина, має права.
Бо безпритульні тварини, вони так само заслуговують на люблячі сім'ї, на те, щоб мати життя, на те, щоб бути здоровими, стерилізованими і, власне, жити знову ж таки в сім'ї.
Після підриву Каховської ГЕС, кажуть волонтери, кияни прихистили просто рекордну кількість тварин звідти. Але і попри це притулки лишаються переповненими, тварини продовжують поступати в них швидше, ніж люди розбирають їх звідти. До речі, у лівому кутку муралу є QR-код, відсканувавши який можна більше дізнатися про притулки для тварин, адреси деяких з них, а також отримати інформацію, як взяти тварину додому. Тож, якщо ви мрієте про чотирилапого друга, розгляньте варіант взяти його саме з притулку. Мурали з Настею Тихою саме про це, про людяність. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.